Свято Покрови Іванівська громада зустріла спільною сільською родиною. Маленькі й дорослі завітали в місцевий будинок культури, де працівники та учні навчального закладу організували та провели благодійний концерт, присвятивши його воїнам, які захищають схід країни. Зокрема, Іванівська школа активно працює в напрямку проведення благодійних акцій щодо допомоги армії. Тому і цього дня захід одним концертом не обійшовся. В холі будинку культури працював ярмарок. Кошти від продажу різноманітних продуктів також були призначені допомозі військовим АТО. Гості, які поспішали на свято, мали змогу придбати різні солодощі, домашню випічку, компоти, лимонади, торти, печиво. І тут же стояла скринька для збору коштів на потреби армії. У святковому залі гостей зустрічали рум'яним короваєм, який красувався на вишитому рушнику. Діти танцювали і співали, закликаючи до миру в усьому світі. Організатори, а це учні та педагоги, підготували незабутнє свято, яке до вашої уваги в повному обсязі у вівторок о 19:15.